Батальйон «Черкаси» можуть передислокувати ближче до передової. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє місцевий журналіст Влад Брова. Він стверджує, що наразі черкаських бійців, що у Волновасі, кидають на лінію вогню, усього за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Кілька днів тому ще один черкаський журналіст Володимир Мамалига також у Фейсбуці повідомляв, що батальйону «Черкаси» відмовляють у ротації. Мовляв, вони добре підготовлені і заміну знайти буде складно. Щоправда, згодом це повідомлення Мамалига видалив, та й коментувати його нашим кореспондентам відмовився. У обласному комісаріаті цю інформацію спростовують. Кажуть, наразі бійців передислоковувати не збираються, натомість радять не розпускати пліток.
Поки що всі залишаються на місцях, на місцях виконують обов'язки. Обов'язки. Щодо ротації, там додатково буде доведено. Відповідно до інформації з, значить, ер ен бе о, то там графік ротації виконується. Давайте почекаємо, щоб якийсь офіціальний документ був, тоді можна буде про щось говорити. А так все на рівні слухів, хтось комусь сказав. Можливо, зараз комусь це вигідно, комусь ну, зараз ситуація така непроста. Тим, що там активізувалися бойові дії.